Я завжди боялася темряви під ліжком ще з дитинства, але тепер я доросла, і такі страхи мали б зникнути. Та тієї ночі я прокинулася від дивного шелесту, наче хтось повзав по підлозі. Я обережно звісила ногу, щоб намацати тапочки, і відчула холодний дотик. Серце зупинилося, хтось тримав мою щиколотку. Я смикнула ногу назад, але пальці лише стиснулися сильніше. Я закричала, потягнулася до світильника, та лампочка спалахнула і погасла. Темрява накрила мене щільна, липка. Знизу пролунав тихий голос, жіночий, але хриплий. «Я чекала тебе так довго». Я зібрала сили і різко зіскочила з ліжка, але підлога під ногами була порожня. Жодної руки, жодного шелесту. Я засміялася нервово, майже плачучи. Та коли нахилилася, щоб усе ж зазирнути під ліжко, побачила себе, своє відображення в темряві. Воно усміхалося і тягнуло до мене руки. І тепер я вже не знаю, хто лежить зверху.